Друзі, вітаю всіх! Ви на YouTube-каналі «Мільйонер за 7 років», на каналі, де ми продовжуємо нашу серію семирічних випусків на тему, чи можливо створити капітал еквівалентний 1 мільйону доларів протягом 7 років. Зараз я знаходжусь у Кракові разом з Діасом, більше золота. Зараз ми хочемо показати вам апартаменти, які ми придбали в рамках того пулу, який ми організовували серед наших підписників і серед нашої спільноти, де ми спільно, колективно придбаваємо, в тому числі нерухомість зараз у Польщі. І зараз проведу вам такий невеличкий рум-тур будинку, який одразу вже будує готові студії, аби їх не ділити, а одразу студії заходити, робити ремонт і надавати в оренду. Власне, ось так виглядає будинок. Це такі невисокого поверху загалом будівлі, де все вже розподілено на студії. Зараз зайдемо через центральний вхід і покажу вам просто, як виглядають вже підготовлені коридори і в цілому, як вони роблять і будують саме, ну, скажімо так, інвестиційне житло, де так само інвестори придбавають, аби здавати його здебільшого в оренду. Вже в нас тут є такий вхід. Заходимо, запрошую вас в гості. Власне, вже все підготовлено, тут вже повністю, ну, навіть не чистова, а вже готове все оброблення, тільки треба всередині зробити ремонт. Коридори повністю прохідні, вони якби поділені на секції. Так що зараз я вам покажу, як це все виглядає. Є щитки вже за цими локерами, свої поштові скриньки, які тут розміщені. Навіть є ліфт, який запуститься після того, як будинок вже буде повністю зданий і введений, тому що зараз тільки заходять інвестори на ремонт. Ну і, власне, ось таки ми бачимо великі коридори. В нас по факту другий поверх. Всюди автоматичне світло, щоб воно постійно не запалювалося, теж свого роду економія електроенергії. Хоч і дрібниця, але все ж таки. Опа, заходьте. Тут в нас 4 студії, наша кутова і в нас найбільший балкон. Так що запрошую. Проходьте. Отже, це в нас така невеличка студія. Тут в нас, ну, власне, коридор, да, така, де можна зняти речі, взуття. Ми одразу переходимо до санвузла. Санвузол реально, ну, ось, по суті, розмах моїх рук. Що вшир, коротше, він такий квадратненький. Тут в нас, власне, рукомийничок, виведення під душ-кабіну. Тут буде унітаз. Ну і, власне, така невеличка кімната.
Ось так вона виглядає. Дуже світле за рахунок великих вікон. Одне вікно якби статичне, воно не відкривається, і як вікно двері. Тут в нас величезний балкон. Він є суміжний разом з іншими сусідами, але просто тут такий буде стояти ще бар'єр, тому що ще не все закінчено. Тобто ось тут бар'єр і весь балкон наш. Насправді, я думаю, що в Україні ми б ще з цього балкону зробили ще одне помешкання, тому що балкон більше, ніж власна кімната, і тут реально щось можна подумати, як зробити. Я не знаю, чи можна їх склянити, ці балкони, але в цілому виглядає непогано. Ну і, власне, ось таку маємо невеличку студію, тому ми вже готуємося, заходимо на ремонт. Єдине, що цікавий момент, який би ще хотів вам показати, це як вони сучасно виходять в плані прання речей і їх сушки. Оскільки приміщення невеличкі і дуже важливо економити місце на всьому, аби не займати місце, наприклад, пральною машинкою і там сушками, то є окреме приміщення, як в американських фільмах, які ми бачили, коли на весь будинок робиться загальна пральня. Пральня і сушка, де всі сусіди можуть і прати, і одразу сушити свої речі. Тому нам треба спуститися на якби нульовий поверх, да, або на підвальний поверх, і там є окрема, така господарча кімната, якщо ми так її можемо назвати. Я коли працював в Об'єднаних Арабських Еміратах, в нас було щось аналогічне. На кожен поверх була якби така кімната, де всі могли прати і одразу речі сушити в спеціальних сушильних машинках. Не туди, сюди. До гаражу. До гаражу. Тут є паркінг величезний. Ну, паркінг ми не придбавали, тому що ця нерухомість йде повністю в оренду, тому я думаю, що паркінг нам не потрібен. Але тут одразу з паркінгу навіть і ліфти можна, в кого є, і піднятися нагору. Я думаю, що це трошки далі. Ось так виглядає автоматичні ворота. Досить цивільно зроблено, але схоже на те, як ми робимо. Ось у нас є окрема кімната і пральна сушарня, бачите? І ось так у нас тут. Ага. Тут ряд машинок пральних і для сушок. Можна зі своїм кошиком. І, до речі, мені здається, що так легше знайомитися з сусідами, тому що тут ще можливо там провести Wi-Fi, плазму поставити, PlayStation, і поки <laughs> перуться речі і сушаться. Ну, це я жартую. Але, тим не менше, досить цивілізовано, як для смартів, і тим більше, якщо здавати подобово через Airbnb, в принципі, навряд чи пральна машинка в безпосередньо в помешканні буде настільки необхідною. Тому вважаю, що це рішення є досить цікавим. Десь так, друзі, ось в цьому місці ми завершуємо наш цей влог. Ну і побачимося в наших наступних апартаментах, які ми вам покажемо. Дякую за увагу. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До зустрічі. Друзі, і невеличкий тізер до наступного випуску. Тут в цьому ЖК ми ще придбали також дві студії. На жаль, ще немає ключів, вони будуть десь тільки в лютому місяці, і лише тоді ми зможемо їх показати. Це знову ж таки перші поверхи ось в цьому ЖК. Зараз також покажу зворотній бік цього ЖК, і насправді він виглядає дуже круто. Зараз швидко перемістимося і ще включимось. І ось, власне, фасад цього житлового комплексу. Він так йде далі вглиб. Взагалі повністю новий район. Там далі ми бачимо скляний будується офісний бізнес-центр. Тому, я думаю, тут буде класно і жити, і, можливо, хтось буде і працювати там далі. І класна авторозв'язка. Десь так, але це тизер. Деталі самих студій ми покажемо в майбутніх випусках. До зустрічі, капіталізуйтесь!